Я вітаю вас у Києві дванадцята дня до шостої вечора на інформаційній варті марафону команди «Фактів та вікон». У нашому об'єктиві війна, день вісімсот шістдесят восьмий. Отже, окрім передової, росіяни вночі били по Одещині та Харківщині. По Одеській області вночі вдарили ракетами, загинуло двоє людей, ще одна людина поранена. Ймовірно, випустили балістичну ракету «Іскандер-М» і чотири керовані авіаційні ракети, повідомили у силах оборони Півдня. Протиповітряній обороні вдалося збити три ворожі ракети. Ціллю росіян був порт. Уламки пошкодили складські приміщення і вантажівку. На жаль, загинув її водій та охоронець складу. Ще один працівник порту дістав поранення, постраждав і цивільний теплохід. Через пошкодження судна стався витік рідини. На Харківщині один із найгарячіших напрямків Донеччини – Курахівський. Там ворог намагався одинадцять разів прорвати лінію оборони за минулу добу. Красногорівка, Новомихайлівка. Особливо важливою ціллю для окупантів є й Вугледар, де зосереджені важливі логістичні шляхи, зокрема й залізниця. Боронять цю ділянку воїни сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. З позицій репортаж Костянтина Мельникова.
Шахтарське місто Вугледар, як і інші міста, що стають на шляху російських загарбників, воно дедалі більше нагадує руїну. Стратегічне значення – частина залізничної колії Волноваха-Вугледар, що відкриває для окупантів ворота на Кримський півострів.
Гармата.
Військовослужбовці сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади нині роблять усе, аби не допустити проривів на цій ділянці фронту. Щодня вони знищують техніку, яка рухається, а також, як тут кажуть, планові цілі, тобто гармати та установки росіян, які вдалося відшукати аеророзвідникам.
Коригуємо гармати наші, можемо літати на кілометрів десь шістдесят, залітати в тил противника, знаходити жирні цілі і уражати їх. Буки, РЛСки, сонцепьок. Все це можна знайти за допомогою цієї пташечки.
Ця пташечка – це...
Пташка американського виробництва Puma ел е.
Залітаючи глибоко в тил ворога, цей безпілотник може протягом чотирьох годин на висоті від одного до трьох кілометрів стежити за усім, що там відбувається, залишаючись непоміченим ворогом.
Візуально або за допомогою звуку почую десь двигун. Ні, такого неможливо.
Тобто єдине, що їй заважає, це по факту РЕБ.
Е, так. Знайшли ворожу гармату і будемо коригувати по ній. Перше влучання було, чекаємо підльот другої.
Екіпаж цієї пуми без роботи вкрай рідко. Іноді на пошуки та відслідковування цілей може піти декілька днів.
Буває, декілька днів літаємо, відмічаємо для себе якісь накати, виставляємо точки, що ми знаємо, вони десь там заїжджають, десь пересуваються.
І ось так, на позиції, безвилазно, цей екіпаж уже майже два місяці. Мінімум просувань допомагає самим залишатися непоміченим ворогом, адже оператори Б П Л А дальньої дії – ласа ціль для окупантів.
Ми очі в небі. Без нас артилерія і еф пі ві не працювали би.
Ми даємо зображення, ми знаходимо цілі, без нас досить важко було б.
Як вижити в таких умовах?
Гарне маскування, гарне навчання перед цим, певні знання.
Тож, коли випадає вільна хвилина, бійці опановують ще й еф пі ві-дрони, адже будь-якої миті ситуація може змінитися, і хто знає, які навички тобі можуть стати в нагоді.
Очі – це, ну, добре, звичайно, але ж коли є можливість власноруч знищити ворога, то чому б і ні?
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Президент Зеленський з робочим візитом у Вашингтоні. Там він закликав Сполучені Штати зняти всі обмеження на удари по авіабазах у Росії, адже це дасть негайний результат. Разом із першою леді Оленою Зеленською вони відвідали меморіал жертвам Голодомору, поспілкувалися з українською громадою. Український лідер виступив в інституті Рональда Рейгана, згадав слова цього американського президента, що стратегія миру завжди була простою – бути достатньо сильним, достатньо рішучим, щоб жоден супротивник навіть на мить не подумав, що війна може принести плоди. Зеленський подякував президенту Джо Байдену за рішення щодо передачі додаткових систем «Петріот», але й попередив, цього недостатньо, ніколи недостатньо. І закликав США згадати про лідерство і не соромитись своєї сили. Світ має бути безкомпромісним у захисті демократії, безкомпромісним проти Путіна. Адже українці вже показали, як уміють гуртуватися проти ворога.
Коли потрібно рятувати життя, ви рятуєте життя. Коли потрібно бити ворогів, ви б'єте ворогів, ви дієте, ви перемагаєте. Ось як виграються війни. І саме такими є українці. І тому я пишаюся українцями і пишаюся тим, що я українець. Саме так ми можемо перемогти Путіна.
Ну а в самому Вашингтоні розпочався саміт НАТО, ювілейний, сімдесят п'ятий. Він триватиме до одинадцятого липня. Україна – основна і наскрізна тема заходу, хоча офіційного запрошення до Альянсу на саміті не почуємо. У спільному комюніке союзники напишуть, що шлях України до НАТО незворотній. За підсумками отримаємо і більше військової допомоги. Уже, як ми вже сказали, відомо про рішення виділити Києву додаткові системи «Петріот». Однак на тлі останніх звірських атак Росії на дитячу клініку «Охматдит» не виключено, що Україні доведеться просити Сполучені Штати зняти всі обмеження на використання американської зброї для ударів по території противника. Про це пише сьогодні видання «Політіко». Йдеться, зокрема, про далекобійні ракети «Атакамс». Радіус дії в них до трьохсот кілометрів. Про старт саміту НАТО і очікування від нього в Києві Вероніка Бойко.
Вулиці Вашингтона майорять прапорами НАТО. сімдесят п'ять років по тому союзники збираються там, де почалася історія найвпливовішого військово-політичного блоку планети. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вітає гостей, які прибувають до аудиторії Ендрю Меллона четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. Саме у цій залі представники дванадцяти країн-засновниць НАТО підписали договір про створення Північно-Атлантичного альянсу. Це була відповідь західних країн на холодну війну із Радянським Союзом. Відтоді кількість країн НАТО збільшилася до тридцяти двох, а у Європі спалахнула найбільша з часів Другої світової війна.
Our alliance was created by people who have lived through two devastating world wars.
Наш альянс був створений людьми, які пережили дві світові війни. Вони відчули увесь їхній жах, страждання та жахливу ціну. І були налаштовані на те, щоб це ніколи не повторилося.
They knew only too well the horror, the suffering, and the terrible human cost of war.
Так був заснований НАТО з чіткою метою – зберегти мир і захистити свободу.
Для генсека НАТО Єнса Столтенберга цей саміт останній. Після десяти років на чолі альянсу він залишає посаду. У прощальному слові звертається до всіх, хто втомився від допомоги Україні.
Ukraine has shown remarkable courage, and NATO allies have provided unprecedented support.
Україна продемонструвала надзвичайну мужність, а наша підтримка не є простою. Та реальність полягає в тому, що у війні з Росією немає варіантів без ціни. Найбільший ризик для нас, якщо Москва переможе.
But
Невідкладною та наскрізною темою саміту НАТО буде саме Україна. Росія програє, а Україна переможе. Зупинити путінську агресію під силу українській армії, заявляє президент Джо Байден.
It's a pleasure to host you in this milestone year.
І оголошує нову допомогу від партнерів – п'ять систем «Петріот».
We look back with pride.
Одну нададуть Сполучені Штати, дві батареї, як обіцяли, виділяють Німеччина та Румунія. Ще одну спільно зберуть Нідерланди з іншими союзниками.
And Putin wants nothing less, nothing less than Ukraine's total subjugation, to end Ukraine's democracy, to destroy Ukraine's, Ukraine's culture, and to wipe Ukraine off the map.
Росія не переможе, Україна виграє цю війну. Путін не хоче нічого меншого, ніж повне підкорення України. Він хоче покласти край українській демократії, зруйнувати українську культуру і стерти Україну з карти світу. І ми знаємо, що Путін не зупиниться в Україні.
And we know Putin won't stop at Ukraine.
Не сумнівайтеся, Україна може зупинити Путіна, і вона це зробить.
But make no mistake, Ukraine can and will stop.
Та під час і цього саміту Київ так і не почує офіційного запрошення до Альянсу. Проте союзники запропонують конкретні кроки і реформи, що обов'язково мають завершитися членством України в НАТО. Замість привідкритих дверей обіцяють добре освітлений міст. НАТО перебере на себе координацію військових постачань нашим силам оборони. Для цього у Німеччині створять місію. Вона працюватиме паралельно з форматом «Рамштайн». Крім того, блок затвердить фінансові зобов'язання перед Києвом – сорок мільярдів євро військової допомоги на наступний рік і конкретні обсяги, які надаватимуть у майбутньому щороку. У НАТО обіцяють, допомога Україні стане більш стабільною, передбачуваною та узгодженою.
So the outcome of this war will shape global security for decades to come.
Пам'ятаймо, результат цієї війни визначатиме глобальну безпеку на наступні десятиліття. Настав час відстоювати свободу та демократію, центр якої зараз Україна.
The time to stand for freedom and democracy.
Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Києві завершили аварійно-рятувальні роботи після масованої ракетної атаки, яку скоїли росіяни цього понеділка. В ка ем де а назвали остаточну кількість жертв. Загинули тридцять чотири людини, з них п'ятеро дітей. До того ж постраждала ще сто двадцять одна людина, і серед них десятеро дітей. До рятувальної операції долучилися майже вісімсот людей. Розбір завалів і пошук тривав майже дві доби. Зокрема, вчора ввечері у Шевченківському районі рятувальники дістали з-під завалів житлового будинку тіло дівчини дві тисячі шостого року народження. Російську атаку восьмого липня по столиці назвали однією з найбільших за останній час. Окрім жертв та поранених, росіяни пошкодили і зруйнували майже сто тридцять будівель. Того ранку нашим вогнеборцям довелося гасити одразу одинадцять пожеж. На тлі жахливих руйнувань Охматдиту і трагедії, яка розігралася в дитячій клініці, інші удари і жертви, на жаль, відійшли на другий план у Києві. Одразу семеро загиблих в ще одній столичній клініці «Адоніс». Факти поїхали туди, і звідти репортаж Оксани Михайлової.
Сюди ще не доїхали десятки волонтерів, але в цій будівлі ще два медзаклади, які обстріляли росіяни. Зовні здається, що руйнування невеликі, та піднявшись, бачимо, епіцентр удару припав на четвертий поверх. У стелі діра, а кабінетів, відділення гінекології, коридору, в якому очікували на прийом пацієнти, просто немає. Серед тих, хто прийшов той понеділок на прийом і потрапив під удар, Ека.
Я тільки запостила в своєму інстаграм за Охматдит, поширити серед моїх закордонних друзів, щоб вони бачили, що це все відбувається. І буквально через десять хвилин, у мене мурашки по шкірі зараз, відбулося це з Адоніс.
Досі в стані шоку.
Не пам'ятаю, чи я сама встала, чи мене хтось підняв. Я кудись побігла, де я побачила якесь світле місце, і це, що сталося. Я, я бачила загиблу жінку поряд. Мій лікар побіг розкопувати людей, і приїхала бригада.
Має струс мозку та порізане тіло, але головне – жива.
Це дуже боляче, що таке відбувається, і тим паче в клініках бувають жінок, дітей. Тут клініка, куди приходять люди, жінки, які планують вагітність, хочуть там, обстежуються.
В одну мить від російської ракети тут загинули сім людей. Серед загиблих – п'ять працівників приватної клініки «Адоніс». Акушер-гінеколог, лікар У З Д-діагностики, старший касир, старша медсестра, сестра-господиня та дві пацієнтки.
Колеги, хто був на філії, кому вдалося врятуватись, вони самостійно виносили ще до приїзду служб, поліції, Де Ес Ен Ес, виносили співробітників, надавали першу допомогу.
Да, на жаль, частина тих пацієнтів, лікарів, хто був у важкому стані, їх направили до лікарні, але врятувати не змогли.
У них у всіх залишилися діти та онуки. У соцмережі українці висловлюють співчуття родині гінеколога Світлани Поплавської, родом з Тернопільщини. Мама трьох дітей. Жінка нещодавно повернулася з декрету. Її наймолодшій доньці немає й двох років. За життя ще однієї працівниці сьогодні борються лікарі.
Я не знаю, правда, що сказати, як сказати. За дві хвилини нема, ну, нема людей. Я не знаю, якими треба бути нелюдями, щоб таке взагалі робити.
Вибух стався настільки швидко, що спуститися не встигли.
Дві-три хвилини і, ну, будівлі нема. Люди навіть не встигли просто встати з свого робочого місця.
Медикам поки складно зрозуміти, що з обладнання вціліло.
Певне обладнання, можливо, можна буде відновити, але, як ми бачимо, тут поки що важко говорити про те, що, що можна зберегти.
Це вже друге відділення мережі, знищене росіянами. Це було найстарішим, а в березні дві тисячі двадцять другого в селі Бузова на Житомирській трасі окупанти просто спалили новий пологовий Адоніс. На момент початку повномасштабного вторгнення тут були породіллі, дітки. На щастя, тоді всі вижили. Будівлю досі не відбудували. Оксана Михайлова та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у нашому випуску о дванадцятій тридцять. Тоді побачимося. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.